Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились на такому таро. Це класика, але тут є відповіді так або ні. Можливо, не ні. Ось бачите, відповіді є на запитання. І ми сьогодні подивимося так або ні на ваше запитання. Ви можете задати, ось є шість варіантів. Всі шість запитань різних. Можете за себе, можете для когось рідних і близьких задавати запитання. Так, шість варіантів. І так, так або ні. Перший варіант. Другий варіант. Можете зараз обирати, от на яку карту вас потягне, можете на який камінчик вас потягне. Третій варіант. Так, четвертий, четвертий, п'ятий, зелений камінчик. І знизу візьмемо шостий. Якщо треба буде, трошечки будемо доповнювати, але це взагалі експрес-варіант, швидкі відповіді на запитання. Так, обирайте, кому треба час, ставте на паузу, в описі є е, всі тайм-коди. Так, жовтий камінчик, давайте дивитись, так або ні. Відповідь на ваше запитання. Так або ні. Ух ти, так. Особливо, якщо це стосується якогось примирення, ем, якоїсь дипломатії, пропозиції, кохання, там, зустріну цього року свою любов, так, да? Це вам принесе по лицарю кубків насолоду ще емоційну. От ваша відповідь так, і ви будете ще якось емоційно від цього насолоджуватись. Це якийсь творчий потенціал, це якісь домовленості, переговори, консультації правильні, да, знайти хорошого спеціаліста теж по цій карті. Так що відповідь в будь-якому випадку так, і тут карта доповнює, що це ще якось емоційно вас буде наповнювати. Так, переходимо далі до другого варіанту, до червоного камінчика і відповідь на ваше запитання так або ні. Теж так, і знову лицар, да? Тільки тепер лицар пентаклів. Ця карта показує, що ваше Запитання, да, воно може пройти з якимись паузами. Лицар Пентаклів завжди показує такий тяжкий труд, коли треба трошечки час від часу відпочивати, не гладко все йде, да? Буває якісь є перепони. Але ваша відповідь так, особливо, якщо це стосується документів, фінансів, часу вашого, да? Там отримаєте потрібну посаду, да, отримаєте там цього року підвищення, чи будуть рости гроші, да? Е, так, чи буде серйозно ставиться той чи інший мужчина, да, лицарі Пентаклів, вони ставляться до стосунків серйозно. Вони йдуть на них тяжко, обдумливо, але вони ставляться серйозно. Тому у вас така ґрунтовна відповідь так, можливо, з невеликими перешкодами, але це так, воно таке вісоме, да? Ви це, це зможете, як то кажуть, потримати в руках, відчути, що ви цього добилися, і от ви отримали цю відповідь так, ви це змогли. Ось так. Ну, переходимо далі. Тут у нас голубенький камінчик, що у нас тут показують карти? Ну, дивіться, тут карти вже кажуть ні. І десятка жезлів іде. Вони показують, що ця ноша, вона якась для вас складна. Те, що ви запитали, це для вас непідйомне. Можливо, в результаті з часом ви і не захочете цього, тому що це вам приносить стрес. Це якась така велика нагрузка. От вам буде тяжко, та? Це велика якась відповідальність, яку, ну, неможливо потягнути. Це чужа відповідальність. Можливо, це питання там ви за когось задавали, да, і кажуть, карти ні, і не, і не лізь туди. Да? Це не твоє, не твоя ноша, не твоя проблема, нехай людина навчиться, винесе свої уроки, винесе якийсь свій досвід. Не беріть чуже на себе, да? Не беріть чужу відповідальність, ви не зможете. У вас своєї достатньо, я думаю. Але в будь-якому випадку, да, тут карта говорить ні. Однозначно. Десятка жезлів каже ні, ні, ні. Так, переходимо далі. Хто обрав синій камінчик, що тут у вас? Сімка мечів. Карта каже, можливо, невідомо. Да? Вона така карта хитрощів. Або ви тут хочете якось так поступити по-хитрому, обійти хитро якісь шляхи правильні, або вас тут хтось хоче піддурити. Давайте трошечки її уточнимо. Ще дві карти дістанемо. Так. Так, дивіться. Да? Ух. Відповідь на ваше запитання буде так, якщо ви не будете хитрити, якщо ви будете діяти правильно. Якщо ви будете хитрити, ви, ви будете видумувати якісь стратегії, да, інтриги, Тоді не буде цього так. Тобто ви тут можете так добитись. Но треба діяти чесно. Якщо ви тут хочете, не знаю, через когось за когось узнати, спитати, якимись путями обійти, не знаю, не дай Боже, щось, якісь документи підробити, ну, якісь нечесні путі, якась брехня, все, що ви відчуваєте, якщо в вашому питанні є хоч капелька брехні, то карти кажуть ні. А якщо ви подумаєте і зробите все чесно, все правильно, тоді відповідь так. Ось так запутали карти. Якщо ви не зовсім зрозуміли, перезагадайте якийсь інший ще варіант для того, щоб якось доповнити себе. Так, зелененький, давайте дивитися, що тут у вас. Так або ні. Звісно, так, да, маг, він показує все в ваших руках, однозначно дуже таке чітке, вісоме так. Ви тут зможете добитись все, що ви захочете. По магу все. У вас будуть всі ресурси для того, щоб отримати це так. Всесвіт вам відповідає, у вас є все. По магу завжди залежить все від вас, звичайно. Але у вас є всі можливості, для вас відкриті всі шляхи. Це однозначно так, і ви зможете цього добитися. Ще добавлю, що тут по цій карті ще може, в кого питання по здоров'ю, да, то тут карта говорить, що ви знайдете хорошого спеціаліста і вам однозначно буде легше, якщо от зв'язано зі здоров'ям. Це я так хотіла додати. А взагалі, на любе запитання, любого контексту відповідь так. Ну і рожевенький камінчик, що у нас покаже. Теж так. <laughs> Прекрасно, да? Шістка мечів, рух вперед. Це так вам дасть якісь нові можливості. Хто тут запитував особливо про переїзд, про те, щоб рухатись вперед, знаходити роботу, знаходити кохання, знаходити друзів, адаптуватися, да? Все, все, що говорить про якийсь рух. Ну і взагалі в будь-якому випадку це так. І знаєте, тут ще може ця карта підтверджувати, що напрямок ваш вірний. Дивіться, по сімці мечів напрямок невірний, ви схитрили. От ви йшли правильним напрямком, але потім схитрили і попали потім в засаду по вісімці мечів. Да? А по шістці мечів у ваш шлях правильний. Ви дієте м, чесно, ви дієте якось справедливо, правильно, да? І ви прийдете до такого результату. Тому тут у вас однозначно відповідь так, відкриваються перед вами якісь нові горизонти, нові шляхи. Беріться, йдіть вперед, дійте і все обов'язково вийде. Ось такий міні-експрес-розклад сьогодні. Діліться, будь ласка, в коментарях свої враження, який варіант ви загадали, яку відповідь отримали, можливо, Поділитися ще якимось своїм запитанням, буде цікаво, чи зрезонувало, да? І ставте реакції на відео, хто не підписаний, звичайно, запрошую вас підписатись. До нових відео. Па-па!